В якому прекрасному, в якому сонячному світі живе людина. Та древо нашого життя проростає своїм корінням в інший, похмурий і холодний світ. Ніщо живе не помине тієї темряви і того холоду. Навіть ясний цар сонця в безконечні зимові ночі гине і спускається у володіння смерті. І здається тоді, що холод і смерть панують над усім живим. Але через смерть утверджується нове життя, і за смертю йде народження, і сходить сонце, і настає весна, і бринить у квітучих травах любовна пісня цвіркунів, в отарах і табунах багато молоді, і піднімається біла піна в глечиках з молоком. А двоє скіфів, відклавши зброю, готують ритуальну одіж для юного царя сонця Колоксая, який щойно піднявся із світу холоду і смерті. Дивна то річ, пам'ять народу. З глибин тисячоліть від далеких арійських пращурів прийшли до скіфів уявлення про три світи: про ясного царя верхнього світу сонячного Колоксая, про ту космогонічну драму, що знову і знову повторюється у всесвіті. Прийшли і пішли далі, у віки, бо у повісті минулих літ читаємо: після Сварога царював його син на імення Сонце, його ж нарікають Дажбог. І від царя Сонця вели свій родовід руські князі, Дажбожі внуці. На Івана Купайла в день літнього сонцестояння палають вогнища на берегах Дніпра, як палали вони на берегах Борисфену. Вогні ті палають на честь юного і світлого Бога Сонця, яким би ім'ям його не нарікали – Колоксай, Дажбог чи Купайло. Рід минає, рід приходить.